Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і вітаю усіх з, так хочу сказати, з 1 вересня. Не з 1 вересня, але з першим днем знань. Не забуваємо, сьогодні друге число, 2 вересня 2024 рік. Знаходимося на планеті Земля і так далі, так далі. Сьогодні абсолютно не випадково, а я би навіть сказав, навіть символічно. Сьогодні наш перший ефір в цьому навчальному році. А ми проведемо з представницею, з керівницею та лекторкою школи, яку ви дуже-дуже добре знаєте. Весь минулий навчальний рік ми з нею проводили щопонеділка уроки української мови. І сьогодні ми вирішили знову-таки так продовжити, тому що було достатньо багато звернень. Де ж ця українська мова, де ж ця школа? Нам так подобаються ці дівчатка і, звісно, ті теми, які вони піднімають. Отож, зараз на зв'язку зі мною має бути Аліна Острозька, керівниця та лекторка школи мови «Муза», і ця школа знаходиться у місті Львові. Алінко, доброго дня. Чуєш мене, не чуєш? Бачиш?
Вітаю, вітаю і вас зі святом. Я також сумувала за вами.
О, чекай, ну...
<laughs> Тож, а в мене тепер дівчат більше, я вам хочу сказати, і у нас тем буде з вами для обговорень також більше. У мене теж є гарні новини. Тож ми прийшли з оновленням.
Алінка, ти одразу з козирів, як то кажуть, пішла. Сумувала я за тобою. Ну, що ж ти таке? Май до стримання трошки. Я також. Давай розпочнемо, як минулого року.
Ну, я ж звикла.
Традиційно питання було одне і те саме на початку кожної програми. Як погода у Львові?
Я пам'ятаю.
<laughs>
Погода чудова. У нас на вулицях настільки гучно, оскільки ми знаходимося одразу біля головного корпусу Львівського національного університету імені Івана Франка.
Угу.
У нас святковий настрій, усі дуже красиві у вишиванках, щасливі. Те, що вже нарешті ми починаємо новий ось цей навчальний рік спокійний. Ну, у нашому місті спокійний. Як у вас погода, як настрій?
Погода також дуже гарна у нас сьогодні. Не можу сказати, що спекотне сонечко, хоча субота і неділя була така ух-ух-ух. А трішечки, ну от саме погода, напевно, для першачків її так замовили, і вона саме такою була, щоб їм не одразу і спекотно було, і шумно, і гучно, і нова атмосфера, і так далі, і так далі.
Угу. Можливо, так.
Дуже гарно. Зараз сонце більше, у нас зараз більше сонечка, але дуже-дуже комфортна температура, десь в районі там 23, 24, максимум 25 градусів. Ось, Алінко, сьогодні, знову-таки, я пристаю на вашу пропозицію, і, як завжди, ми будемо обговорювати теми і будемо радитися і з нашими слухачами, глядачами, і, звісно, з вашими школярами. Це я кажу, беру це слово в лапки. І першу тему, яку сьогодні запропонували нам дівчатка, яку запропонувала Аліна, це новинки правопису. Тобто все у нас нове. Новий навчальний рік, новинки правопису. І ми знову вступаємо. Дивися, ми вже другий клас. Можна так сказати, другий рік з тобою, другий клас.
Можна і так.
<laughs> Отож, новинки правопису. Новинки правопису. Що ми можемо про це сказати, що ви про це знаєте і що ми маємо про це обов'язково також знати і застосовувати?
Ну, оскільки це не дуже вже й новинки. Ну, поговоримо про те, що ще з червня 2019 року почав діяти новий український правопис.
Угу.
І від того моменту рекомендовано було застосовувати певні норми і правила вже нової редакції правопису в усіх сферах суспільного життя. Але оскільки це був п'ятирічний перехідний етап, це було не обов'язково. Але цей перехідний етап вже завершився, і завершився він ще в червні. І ми повинні пам'ятати, що мусимо послуговуватися новими правилами. Тож, ну, знаєте, новинки, які не нові. Особливо це стосується філологів, які ці новинки намагалися впроваджувати ще до 2019 року. Ну, наприклад, оскільки вони підтримували харківський правопис, так, і для когось це могло звучати дуже дивно, і на деяких телеканалах вже експериментально намагалися відновити харківський правопис.
Угу.
Проте для наших людей ось новинки правопису звучать як щось, о, знов щось придумали, знов якісь нові правила, знов наших дітей навантажують. Але якщо розібратися, то його взагалі не варто боятися, бо тих новинок настільки мало, їх можна вивчити реально за одну годину, сісти собі, виписати, порівняти, а ще якщо трошечки почитати історію, то зрозуміти, що у цьому є певна логіка. І новий правопис – це повернення до українських традицій, до нашого справжнього правопису, тому що він більш притаманний та рідний українській мові, аніж попередній. І протягом багатьох століть нашу мову намагалися вбити, спростити і зробити її більш схожою до російської.
Якимось чином, підігнати під себе, заборонити, а в основному підігнати під себе це через систему заборон, через систему жорсткого, як то кажуть, перегнути через коліно і все-таки нав'язати своє. А якщо ще трішечки поговорити про офіційність цього взагалі питання, дійсно хочу нагадати всім нашим глядачам і слухачам, що з 19-го року ми мали би це все знати, пам'ятати і вже давно запровадити. Не треба боятися, як сказала Алінка, не треба боятися того, що ой, це зараз буде щось, там якісь талмуди нові напишуть, нічого подібного. В основному, мені здається, що тут буде ось який стик. Більш старше покоління цього правопису не знає, так само і не знає харківського правопису, як ти кажеш, ці новинки, тому що не вчили цього у школі. Зараз, ти сказала, дуже-дуже мінімізовано, невеличка кількість там правил, вправ і умовностей треба от вивчити.
А як ти вже сказала, основні причини повернення до цього, вірніше, введення новинок правопису – це повернення до українського правопису, який у нас вже був. Скажи мені, будь ласка, ти знаєш, хто розробляв оці нові правила? От я сказав, розробляв. Хто повертав нас, хто розробляв, нехай буде в лапках, правила нового українського правопису?
Ой, багато, багато мовознавців, багато людей. Це були і члени-кореспонденти НАН України, це і міністр освіти та науки брав у цьому участь, це і віцепрезидент Національної академії наук. Ще також були запрошені з різних регіонів України завідувачі катедр загального мовознавства, декани факультетів української та іноземної філології. Їх було дуже багато, обговорень і пропозицій було понад... Ну, я не знаю, ну, я боюся говорити якусь точну цифру, але там було 500 пропозицій, як це все були дуже, ну, запрошені найвизначніші мовознавці. І насправді це все проходило ще й пізніше на випробовування, на певному сайті також питали думку людей, як вони ставляться до цього правопису і так далі. І якщо довіряти певним мовознавцям і їхній думці, так, про це, то вони кажуть чесно, це настільки мінімально вони могли повпливати на наш правопис, настільки цих змін мало, що якби ми знали трошечки більше історію, люди, напевно, б із задоволенням ще б і закликали нас, давайте ще, ще повернімо якісь форми, які у нас забирали. Тому що коли ми говоримо з вами зараз про 28-й рік правопис, мало хто знає, що це за правопис. Це Скрипниківка, харківський правопис, де укладали його Шумський, Огієнко, Скрипник, Олена Курило, Євген Тимченко, Кримський, Олекса Синявський, Голоскевич. Ну, філологи знають, хто це. Це видатні люди, яких вбили за цей правопис, тому що вони хотіли зберегти питомі риси української мови. Натомість, замість цього правопису створили свою комісію 33-го року злочинців Кагановича, Хвилі, які намагалися насадити нам відповідно норми російської мови, заперечити усі нововведення, не нововведення, а навпаки, заперечити нормальний український правопис, який зберігав наші риси 28-го року. Усіх, хто укладав Скрипниківку, було або розстріляно, або засуджено, або заслано. Відповідно, потім ще й повбивали усіх, хто укладав 33-й <laughs> правопис рік, тому що треба було забрати, так би мовити, вибачте, у лапках людей, які були дотичні до цього.
Угу.
Тож, відповідно, ми маємо розуміти, що до сьогодні ми послуговувалися зросійщеними деякими варіантами. І Правилами, якими нас намагалися наблизити до російської мови. І коли ми це будемо усвідомлювати і розуміти, тоді ми будемо більше тягнутися до того, що пропонують нам сьогодні. А пропонують мало і дуже,
От, що пропонують? От давай, що пропонують. У нас залишається ще так приблизно, я порахував, десь хвилин 10-11 хвилин.
дуже мало часу.
Давай, скільки ти не скажеш лукум, солодше в роті не стане. <laughs> Давай все-таки будемо говорити, що, які конкретні оці мінімалізовані зміни, знову-таки зміни в лапках, що запропонували, що ввели і що треба, чим треба послуговуватися на сьогоднішній день.
Я розумію. Я хочу сказати так, що у нас дуже демократичні правила.
Угу.
І більшість із них звучить можна і так, і так. Тобто, <laughs> відверто, ті, хто говорять і кому подобається говорити кафедра, Афіни або там анафема, вони можуть так і продовжувати говорити, але нова редакція пропонує подвійні варіанти. Тобто говорити і ефір, і етер, і кафедра, і катедра, і міфологія, і мітологія, так? Але в цьому є логіка. Люди кажуть, нащо нам цього робити? Ну, нащо нам говорити? Ну, вже звикли до тої літери F, так? А відповідно, звук Ф для нас взагалі чужий для нашої мови, і в певних регіонах, говірках та говорах його послідовно намагались змінювати. І говорили хвеська, хведір, хвартух і так далі. Та? І ми повинні знати, що звук Ф до нас прийшов з грецької мови.
Угу.
Але оскільки передача цього звуку у кожній мові відрізняється, так сталося, що у всіх мовах чомусь тета, грецька літера тета, передається як звук Т, у всіх мовах, окрім російської, української та білоруської. І українці намагалися до 1928 року замість тети вимовляти те, але оскільки нашим сусідам захотілося, аби наша мова була трохи наближена до їхньої, вони нам насадили те, що ми повинні говорити, як вони. А у їхньому правописі повний хаос. Там треба буде і розбиратися, і розбиратися, чому певні слова у них перейшли з тетою через літеру Т, а інші через літеру Т через Ф. У нас ця плутанина начебто є, і мовознавці запропонували нарешті навести лад. Але для того, аби це не дуже гострим питанням стояло, запропонували подвійний варіант. Хочете – говоріть ефір, хочете – говоріть етер. То вже як вам заманеться. Я буду говорити етер, бо я розумію причини.
Але в мене тоді виникає питання, вибач, я тут зараз тебе переб'ю, в мене виникає питання, коли дозволено, знову-таки, це вже з такого власного досвіду, коли дозволено або так, або так, або і то, і то дозволено, і той, і той варіант.
Причини, чому так має. Так. Угу.
Коли ти починаєш здавати письмовий, усний, ну усний ще півбіди, якось можна домовитися, коли ти починаєш здавати будь-який письмовий іспит, то як будуть оцінюватися ті чи інші варіанти?
Ну, дивіться, <laughs> ми повинні, у нас, оскільки є випускники, так, яких ми готуємо, оцей перехідний етап, 5 років, бідні наші випускники, вони зобов'язані були вчити обидва варіанти. Тобто старий, чинний той правопис і той, що увійде. Зараз ми вже нарешті видихнули, бо буде тільки цей. Але тим не менше, ну, кожен з учнів, студентів повинен володіти інформацією про те, що він може використовувати або той, або той варіант, який йому заманеться. Ну, дивіться, прихильники. Я, наприклад, прихильниця нововведення.
Угу.
Хтось може бути прихильником іншого. Та як про фемінітиви, ви розумієте, що деякі мовознавці просто не розуміють, для чого зі всіх слів робити фемінітиви. А дехто каже, давайте, робімо це, чому ні? Тож, це правило і так, і так, я до нього ставлюсь доволі скептично, тому що воно начебто і є, а начебто його і немає. Головне знання. Якщо ви говорите про екзамен, на який ви прийдете, головне знати подвійність форм, так, що може бути і так, і так, і розуміти, чому так. А як ви вже скажете, то ваш вибір. Але, як на мене, то оскільки нас буде більше надавати приклад і моду нав'язувати, відповідно, людям, відсилаючись на харківський правопис, і за нами буде тягнутися більшість, тож я думаю, щось таке і зміниться. Або я дуже наївна. Тож, можемо переходити до наступного.
Що ще? Так. Що ще?
Так.
Переходимо.
Дивіться, і на початку слова, знову ж таки, є подвійний варіант, ви можете говорити ірій, можете говорити ірій, ірод, ірод.
Угу.
Ви часто використовуєте ці слова, <laughs> скажіть чесно, бо дуже люди такі насторожені були. Індик, пам'ятаєте? Ця ситуація із скандалом з індиком, так.
Індик, та-та-та-та-та. Угу.
Його немає, можете говорити з початковим «і». Обов'язково «і» на початку може бути тільки в словах «ич» та «икати». Часто використовуєте ті слова? Думаю, ні. Тож лякатися...
Я скажу тобі більше, икати ні, а от, можливо, це якась говірка, не знаю звідки, але, як правило, ікати я згадую гикавка, тобто я кажу ще і г.
Так.
Ну, вибач мене, не, ну, не зовсім не їкавка.
А не гікавка.
Хоча не знаю, може запам'ятаю і буду таке використовувати, нехай всі посміються.
Так, там ще залежить деякі інші мовні слова. Ну, але тим не менш, ви розумієте, що це все така умовність.
Так.
Але якщо розгорнути словник Грінченка, а ми знаємо, хто такий Борис Грінченко, це еталон.
Угу.
Ну, ми можемо подивитися, де ще ту нашу мову не зросійщили, так, у його словнику. То у нього можна у словнику знайти 99 слів на літеру «и». І, ну, Уявіть собі, а повернули ось такий мінімум.
Угу.
Якщо брати і читати наших класиків, так, то ой, там і Ирій, пам'ятаєте, у 7 класі чи 8-му, так, зараз вивчають, так.
Є, так, Ірій.
Нечуй Левицький казав, обсипана білим інієм.
Інієм.
Юрій Яновський казав, побачив інші будинки в інших містах.
Угу.
А Леся Українка дивувалася, інакше хтось засвататися може. Ця і була в багатьох словах, а повернули лише у деяких, які ми майже не використовуємо. Тож, хто панічно
Добре, далі. Значить, числівник пів. Пишеться також, по-моєму.
О, та це... Взагалі це дуже позитивне явище для наших учнів. Спочатку ми його писали то через дефіс, то через апостроф, то разом.
Угу.
Зараз пишемо окремо, коли пів можна замінити на слово половина.
Угу.
Півмісяця, половина місяця пишіть окремо. Пів Києва, можна сказати, половина Києва, тож пишемо окремо. Колись це було дуже все складно, зараз спрощено. Тож завдячуємо новій редакції правопису за те, що учням стало легше дихати. Ще що знаєте, кажіть.
Ще один момент, як пишуться складно скорочені слова, це мішані та або складові абревіатури.
Ой, ну, власне, там дуже мало змін. Я не знаю, якщо говорити про слова першої частини,
Ну, їх виводять окремо. Їх виводять окремо і про це, так, і про це окремо говорять.
їх виводять окремо.
Ну, можемо навіть на це не звертати уваги. В принципі, як тут можна помилитися, як можна щось порушити? Якщо от...
Та я також думаю, що тут нема такої більше.
Ну, окей, добре, тоді пропустили.
Найбільше оце, я би хотіла звернути увагу на іменники третьої відміни, які закінчуються на ті із попереднім приголосним, оце крови, любови, соли, осени, руси.
Угу.
Ми колись завжди так говорили, і починаючи з 30-х років, закінчення і нам нав'язали, тому що так у російській було. І замість любові нам казали, ой, навпаки, замість любови нам говорили, кажіть любові.
Любові. Угу.
А зараз нам, на щастя, повернули подвійні форми, але знову ж таки можна і так, і так. Тож, ну, я буду використовувати і у кінці, тому що це наша питома риса. А ось і, ну, це вже таке, це вже питання вибору. Ви не помилитеся в жодному разі, це не буде помилкою, але свідомо аналізуючи історію, ми повинні знати, що є такий варіант і краще використовувати його. І ось твердість наприкінці – це теж одна з питомих ознак нашої мови. Ще, давай, поки у нас є час.
Ще дві хвилинки є, ну максимум дві. Є ще один момент використання іншомовних компонентів. Мається на увазі вияв чого-небудь архі, гіпер, міні, ну і такі похідні моменти.
Та там нічого особливого і немає, я не знаю.
Воно пишеться, знову-таки, зараз воно має писатися як разом, окремо, як ми його маємо писати, як його маємо вживати.
Ну, я думала, ви мене більш... Ну, дивіться, єдина зміна ось з іншомовними такими частиночками, так, ми завжди вчили такий віршик міді, міні, максі, оберлей, віце, екс, альфа, бета, гамма, омега пишемо через дефіс. Звідтам переїхали міді, міні, максі, які ми тепер пишемо разом. Залежно від звання ми пишемо через дефіс або разом, тому що якщо це екс-міністр, то зовсім інакше буде працювати з екс-колишнім, так? Ну, тобто тут такі штуки. Відповідно, мало змін також відбулося і тут. До речі, я не знаю, ми от говоримо це усно, але в мене є одна сторіночка, кому треба, я не знаю, можу надіслати. На одній сторіночці А4 усі ці зміни виписані і спокійно можна ним користуватися. І насправді ось написання слів, воно не настільки важливе, якось мене більше ортографічні моменти менше цікавлять, ніж на вимову, які ми працюємо. Тому, от, наприклад, священник пишеться з двома «н», та, наприклад, зараз, нарешті це нормально стало.
Угу.
Колись писалося з одним «н», а знаєте чому так? Знаєте, чому так? Письменник, як і священник, майже морфемно складається з усіх цих елементів, тобто суфікси, корінь, закінчення і так далі.
З одних і тих майже дуже-дуже подібні, та.
Але оскільки в російській було так, нам нав'язали, що має бути одна «н». Нарешті ми добилися того, що священник пишеться з двома «н». А стосовно слова проєкту, як ви вже звикли, ви його використовуєте?
Проєкт «Час змін». <laughs> Абсолютно спокійно, абсолютно спокійно, і це вже, в принципі, не перший рік, так що я тут можна сказати, що норму закону, навіть офіційно так можу сказати, що норму закону я абсолютно спокійно виконую, так і не тільки я.
Ну, бачите, проєкт. Ніхто ж не дивувався, так, Олего, ніхто ж не дивувався ін'єкції суб'єкту траєкторії.
Спочатку просто це було на слуху, тобто вухо моментально на це реагувало, а потім все нормально, все абсолютно класно. Я щиро дякую тобі, Алінко, маємо виходити з ефіру, всього лише 20 хвилин.
Так,
Тут такі скорочені уроки у нас такі виходять з тобою, да?
на жаль, але я була рада чути.
Скорочені уроки, скорочені такі наші ефіри і етери.
От такі уроки. Щиро дякую, щиро дякую за розмову.
От так тепер. Та етери.
Етери. <laughs>
Ще раз нагадаю, Алінка Острозька, керівниця та лекторка школи мови «Муза» зі Львова. Сьогодні знову таки ми відновлюємо цей проект кожного понеділка о 13:10 лекторки Львівської школи мови «Муза». Я дуже сподіваюся, що не буде у нас ніяких неприємностей з технічних моментів, і ми кожного понеділка о 13:10 ми 20 хвилин будемо присвячувати, мінімально всього лише 20 хвилин будемо присвячувати нашій рідній мові і правильності використання, вживання і знання нашої рідної мови.
Не буде. Добре. Так.
Аліно, дуже дякую тобі, гарного дня тобі.
І вам дякую. До зустрічі. До побачення.
Навзаєм, навзаєм, до зустрічі, щасливо. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну таку паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.